Так, любенькі, дорогенькі. Доброго, доброго, всього доброго. Знімали відео про душу загиблого воїна, що він хотів сказати нам, а ще більше там, що він через нас хотів сказати своїм рідним і близьким. Подивіться, хто хоче, кому, кому це не цікаво, кому ця тема не потрібна, можете не дивитися, а кому, для кого це важливо, для кого це, подивіться. <coughs> Як поживаєте, як ваші справи. Сьогодні у нас восьме травня, завтра дев'яте травня, перемир'я об'явили ж там вроді б то. Так що будемо надіятися, ще лучше, якби об'явили мир. Щоб всі вже, вжи... щоб всі вже жили в мирі і дружбі і в поніманні. Цінили людське життя, цінили життя. Було б взагалі дуже хорошо і замечательно. Не раз я вам казала, я тільки за мир. Мир, не знаю, можна так казати чи не можна так казати любою ціною, але я думаю, це правильно. Мир любою ціною. Зараз подивимося. Путін там грозиться орєшніком. Так, вдари Путін орєшніком по Україні. Тут бумажечка, ось в мене питання тільки написано. За мною тут, бачите, все время Спиридон Триміфунтський. Робимо це, батюшка мені колись подарив, і так в мене вона стоїть передо мною. І робимо ми ваші розклади. Все, кому що потрібно, пишете на Viber. Viber то один і той же. Зніму сьогодні відео на той канал Оксана Відьма Влог, пробалакаємо трошки про чистки, ще раз розкажу. Все ви питаєте, що це таке. Розкажу про свічки, які, мабуть, будемо їхати з неділі в Київ. Тобто ті люди, які там пишуться на чистки, за свічки хто замовляє, трошечки буду по-другому їх робити для вас. Візьму з монастиря в Аліпії, що потрібно. Тобто все пишете у Вайбер, кому що потрібно. Так, вдари Путін орєшніком по Україні. Давайте дивитися. Щось стрьомно, понімаєте, щось стрьомно. Щось вроді, знаєте, так і в воздусі щось остановилося. Гра продовжується, понятно. Все, граємо. От хренова ця карта. От, понімаєте, от ігра, от ігра. Всі все понімають. Всі понімають, коли вдарять, куди вдарять. Всі все понімають. Тобто неожиданого от по картах нема нічого. Да, по верховній жриці це держиться в тайні. В такій крутій тайні. Ну всі все понімають, коли, куди хто ударе, як ударе. Нема тут карти неожиданості. Все йде по карті уміряності своїм чередом.
Все от, от, от як заплановано, так іде. Єдине, що от оця ігра до кінця непонятна людям, простим людям, в Росії, в Україні, ще десь там. От людям простим до кінця непонятно. Одні вважають, що отак, одні вважають оте. Ну, діло в тому, що все, все йде по нотах, як кажуть. Все йде по нотах. Так вдарять по орєшніком по Україні чи не вдарять? Щось прилетить, щось летить. Опять опасаються, опять ожидають, в ожиданні, ожидають. А що ви ожидаєте? Ну, бачиш, от інтерес, щоб ударили перві, щоб Україна перва ударила. От аж борються самі з собою, держать себе в руках, щоб Україна, типа, ударила. Ну, если должна ударить, ударить. Если по сценарію Україна должна ударить, ударить. Знаєте, хочуть, щоб ударила Україна. Ці дороги у нас імператор. Да, тут карта. Не бачу я такого, щоб ударили орєшніком. Я не бачу по карті. Не бачу я по карті. Своя, своя ігра йде, своя боротьба йде, люди борються, от, особливо імператори. Внутрішня тут така боротьба, понімаєте, може, десь там уже хтось, якесь прозріння приходить, що може вже пора заканчувати. Но в то же время боротьба е, лицом не впасти в одне місто. І все. Тут опасність, якась йде по карті, е, от, е, примерно, якщо беремо нашого імператора, нашого президента, для нього якась дорога опасна йде. Для нього якась дорога йде опасна. Дуже опасна. Супер опасна. От якась дорога, яка, яку, якби отак особистий розклад робив би, взагалі людині, якщо ця карта показувала, отак розклад, розклад, розклад показував, сказав би: сядь і сиди взагалі нікуди. Нікуди. Чи люди вважають, що захищені з усіх сторон, защита така є, ну, то есть охрана і все на світі. Тут опасність навіть для сім'ї є. І це не раз уже в карті показувала. Примерно сім'я, діти, ну, то есть не- опасність іде. Понимаєте? А чого? Тому що підходить время, кимсь треба пожертвувати. Ми просто дивимося карти. Приходить время, кимсь треба пожертвувати. Орешника я тут не бачу. От я не бачу. Ну, діло в тому, що якої жертви требує, требує оця ігра, в яку заігралися. Якої жертви требує. Понімаєте, потихеньку як вибиватимуться. От отут карта опасності йде, реальної опасності. Ось через дороги. От якщо ви відціля бачите, відціля бачите, ось дороги. Тут лодочка, ну це може бути і лодочка, і самолёт, і все, що хочеш. Тобто именно дорога. Отут є опасність. І тут опасність іде неожиданно, понімаєте, неожиданно наскільки, що вроде, вроде охрана, вроде все наскільки е, Охраняється. Но дело в тому, що все це теж в, в строжайшому секреті держиться. Ну, то тут опасність іде. Орешника, щоб орешник там прям вдарив Путін орєшніком. Ні, Путін жде, щоб Україна ударила. А потім вже буде далі. Ну, такого немає. Да. Україна заживе по-новому. В Україні буде шанс. Дуже шанс непоганий. Закінчити війну. Карта показує. Закінчити війну. Тобто, почати жити по-людськи. Ну, все одно без договоренностей не буде. Все одно ми подивимося і по карті, все одно якісь переговори, якісь розмови, якісь бесіди, вони будуть. І бачиш, по восьмерки пентаклей над цим будуть дуже, дуже серйозно працювати. І дуже серйозно працюють. От я вам як скажу, зв'яжіть оцей розклад до кучі. Просто от зв'яжіть розклад до кучі. І картинка якась понятна у вас вийде. Понимаєте? Хтось ви, ви, вийшов як з-під ігри. От такі діла. Так що я не бачу. По крайній мірі, в мене карта на сьогодні не бачить, щоб нам по нас, от ми беремо ці дні. Восьме, дев'яте, десяте, ну от оці дні. Не беремо на все время. А от оці дні, щоб от щось там ударило, дуже орешник якийсь. Ні, вони ждуть, вони ждуть від України. Інтересний розклад. Я вам скажу, доволі розклад інтересний. Це щось нове. От те, що ти береш кожен день карти і дивишся, і воно те саме, і ти щось там розказуєш, це все понятно. Це одна тема. Це, ну, кожен день одне й те саме, тільки з різної сторони ми підходимо. Це нове, це щось нове по картах. Хоча про це навіть не питали. Ми питаємо просто орешник, прилетить чи не прилетить. Це, це нове, це доволі невести вам нарвала, поставила колись в тому году, чи коли я ставила вам кожен день якісь цвіточки, показувала з повагою до вас усіх. Так що дивіться, яка в нас невеста. Сьогодні трошки потепліло. Вроде погода, ну, вроде дощ- дощі там, мабуть, і надалі рисують. Подивіться, хто там от за душі. Людина, яка каже, що, ну, по карті, по, по розкладу, може хтось до кінця й не понімає, що цієї людини немає вже, ну, то ще надія, яка є. Ну, в скорості буде, це- буде, буде ясно, буде понятно і буде ясно. Будемо знімати, буду знімати такі розклади. Время від времени нікого ми тут не стараємося Це просто от яка душа прийде, яка душа, і чим більше ми цих розкладів будемо робити, тим більше сюди буде приходити. Понімаєте, душ. Ніхто нічого за це не хоче, ні з ким я нічого абсолютно, потім ви пишете мені, я не знаю, що вам в ответ писати, от це, мабуть, моя ситуація, я не знаю, я вам нічого не відповідаю, тому що я ні на кого конкретного не дивлюся. Якщо я роблю загальний розклад, на той канал, от я піду зараз, ну як піду, буду знімати, там теж, от хочеться мені розклад зробити для підписниці якусь. Це не те, що конкретно когось. От карта про кого скаже, про того і я скажу. Тобто не треба думати, що тут ми когось абсолютно. От прийшла ця душа, поймуть люди, рідні люди, поймуть, не поймуть, ну, значить, значить, на каналі не було людей, значить, люди, знаєш, якесь в них поняття душі трошки зовсім друге. От такі діла. Все, любенькі, дорогенькі, будьте здорові, не боліємо, дивимося один за одним, бережемо один одного. Жінкам казала, кажу, дівчатам казала, кажу. Якщо ви там в поиску чоловіка, то есть ви хочете, шукайте людину, шукайте, чи от вона, чи вибирайте, щоб людина була добра. Особливо дуже важливо, коли чоловік, мужчина добрий. Жінка, жінка з добрим чоловіком буде правильна. Вона буде себе правильно вести. Якщо мудра жінка і нормальна жінка. Знаєте, шукайте доброго, тобто вибирайте, підбирайте, щоб був чоловік у вас добрий. Буде добрий, буде все нормально. І ще якщо жінка адекватна, все буде нормально. Цього, цього вам і бажаю, дівчатка, молоді дівчатка, жінки. Цього вам тільки й бажаю. Все, пока-пока.